Вітаю вас, малята! Закружляли тут сніжинки, як метелики прудкі, прилетіли до ялинки, причепились на гіллі. Голі кущики прикрили, притрусили поріжок і доріжку побілили, зовсім інший став лісок. Дітки, яка пора року зображена на цій картинці? Так, вірно, це зима. Чим вкрита земля? Подивіться уважно. Так, це сніг. А де ще лежить сніг? Так, вірно, на деревах. Що ви помітили, лежить під деревом? Дивіться дуже уважно. Так, це сніжки. Дітки, а розкажіть мені, будь ласка, які сніжки бувають? Які вони? Холодні, круглі, білі. Так, вірно. Подивіться, дітки, хто тут розважається? Так, вірно, це дітлахи. А чому малята тепло одягнені? Як ви гадаєте? Бо на вулиці холодно, морозно. Коли дме холодний вітер, то яка зима? Яка зима буває, коли дме холодний вітер? Вітряна, правильно. Якщо на вулиці холодно, то яка зима? Правильно, холодна. Якщо снігом вкрило землю, то яка зима? Правильно, сніжна. Коли мороз щипає щічки, тоді яка зима? Так, вірно, морозна. Дітки, ми з вами добре, добре попрацювали. Ви великі молодці. До побачення!